Що означає передавати Тору від групи до групи, від народу до народу?
זה באמת לא פשוט, אבל אנחנו צריכים ללמוד גם כן איך עושים את זה, איך מעבירים
Рав, це насправді непросто. Але ми також маємо навчитися тому, як це робити, як передавати
מאור המחזיר למוטב מקבוצה לקבוצה.
світло, що повертає до джерела від однієї групи до іншої.
מאיזה קבוצות, בין איזה קבוצות אפשר להעביר?
זה כולל אותו לימוד.
Між якими групами можна передавати? Рав, це включає навчання.
זה מה שנקרא שאנחנו לומדים
Це те, що називається,
מי קרוב למי ומה הקשר שביניהם ואיך אנחנו יכולים להעביר בין הקבוצות לקבוצות, מעמים לעמים,
що ми вивчаємо, хто близький до кого і який є їхній зв'язок, і як ми можемо передати від однієї групи до іншої, від одного народу до інших,
לבני אדם לבני אדם.
הרב מדבר על התפשטות התורה בכל העולם?
від однієї людини до інших людей.
כן.
Тож, Рава, ви кажете розповсюдження Тори в усьому світі?
זה יבוא בטח באיזשהו שלב שאנחנו
Так, каже Рав. Тож це на якомусь етапі прийде.
זה צריך להיות בשלב הקרוב, כי אחרת אנחנו לא נוכל להגיע לתורה, לגשת לתורה, לנגוע בתורה.
Це має бути найближчим етапом, каже Рав. Тому що інакше ми не зможемо підійти до Тори, торкнутися неї.
צריך להיות לנו כוונה בזמן הלימוד וההתפתחות שאנחנו רוצים להעביר את זה לכל העולם.
У нас має бути намір під час навчання в розвитку, що ми хочемо передати це усьому світові. Рав, так.
עוד אין לנו תורה לפחות, כמו שבטח כמו שרבש פה כותב, עצם התורה.
Тож, але в нас ще немає Тори. Як пише тут Рабаш про сутність Тори, ми можемо уявити собі, що означає передати Тору до інших як засіб виправлення, Тору як засіб виправлення чи сутність Тори, що ми повинні бажати передати їм.
אנחנו יכולים לשער מה זה להעביר את התורה לאחרים כצורת התיקון, תורה כתיקון או תורה כעצם התורה. מה אנחנו צריכים לרצות להעביר להם?
עצם התורה, אני לא יודע איך אנחנו נוכל להעביר,
Рав, сутність Тори я не знаю, як ми зможемо передати,
אבל התורה כתיקון כן אפשר.
але Тору як виправлення це можливо.
אוקיי, אנחנו יודעים היום לעבוד בהפצה, להעביר להם את שיטת התיקון
Питає, ми сьогодні вміємо працювати в розповсюдженні, передавати методику виправлення
כדוקטורינה, כאיזשהו חומר לימוד.
як певну доктрину, як учбовий матеріал.
מה זה להעביר להם את שיטת התיקון בצורה פנימית? אני מאמין שזה מה שהרב מתכוון.
А що означає передати методику виправлення внутрішнім чином?
אני חושב שזה מדובר
Я думаю, що це Рав має на увазі. Рав, я думаю, що
על הקשר בינינו, שהמאור יוכל לעבור חופשי בין קבוצה לקבוצה, בין אדם לאדם.
тут йдеться про зв'язок між нами. Коли світло зможе вільно проходити від групи до групи, від людини до людини.
ועל ידי זה אנחנו נגיע לתיקון הקשר בין בני אדם, בין
І все, і за допомогою цього ми прийдемо до виправлення зв'язку між людьми,
הגברים, נשים, העמים.
Між чоловіками, між жінками, народами і так далі.
עוד דבר נוסף, הרב אמר
І ще запитання.
שזה דורש חיבור.
Рав сказав, що
כן.
אז חיבור מהקבוצה שיש לה
це вимагає об'єднання. Так кажу. Так, об'єднання
את שיטת התיקון לקבוצה שעוד אין לה, או ששני הקבוצות יכול שיהיה להם איזשהו
між групою, в якої є методика виправлення, і групою, в якої немає ще, чи дві групи, в яких є якийсь зв'язок.
קשר, איזה חיבור צריך להיות פה כדי שזה יעבור.
זה צריך להיות
Яке об'єднання має бути, щоб це перейшло?
חיבור בין כולם לכולם, בשתי הקבוצות, עד כמה שמסוגלים להתקשר,
Рав, це має бути об'єднанням між усіма з усіма, як двох груп, наскільки здатні зв'язатись,
ועד כמה שהאור העליון יכול להשפיע עליהם, לבטל להם את הגבולות,
і наскільки вище світло може вплинути на них, скасовуючи межі між ними, кордони між ними, і так, що вони
וכך שהם מתקשרים ביניהם.
צריכה להיות הסכמה בין
зв'язуються між собою.
כן.
הקבוצות.
Питає, має бути згода між групами? Рав, так.